Відтепер керівників обласних управлінь міліції призначатиме кадрова комісія разом із представниками громадськості. Перше засідання відбулося у Міністерстві внутрішніх справ.
Перша така спроба, яка в нас відбулася, це була вона започаткована міністром внутрішніх справ Арсенієм Аваковим. Такого ніколи в Міністерстві внутрішніх справ не було. І це викликало дуже велике здивування громадськості, чи це буде на такому рівні підбір і розстановка кадрів. І як показала практика, що дійсно в багатьох питаннях кадрова комісія на чолі з міністром мала таку ж думку, як і громадськість.
До складу комісії увійшло керівництво Ем Ве Ес, керівники підрозділів кадрового забезпечення та внутрішньої безпеки. За ініціативою міністра Арсена Авакова до кадрової комісії запросили голову правління Української гельсінської спілки з прав людини Євгена Захарова та голову люстраційного комітету при Кабінеті міністрів України Єгора Соболєва.
У мене відчуття, що зараз все по-справжньому. Справді всі могли подати кандидатури або висунути кандидатів. Всі могли їх обговорити. Вперше в історії міністерства ми дізналися, хто обговорюється офіційно з сайту міністерства до самого призначення. Рішення будуть логічними, і ми справді виберемо найкращих на цей момент кандидатів в обласні керівники міліції.
На засіданні члени комісії розглянули тридцять три кандидатури на заміщення посад очільників міліції у Київській, Львівській, Волинській та Тернопільській областях. Кожного претендента обговорювали окремо. До уваги бралися трудовий шлях та досвід управлінської роботи.
Були заслухані е, е, дані про е, е, кар'єру кожного кандидата, де він працював. Е, Управління внутрішньої безпеки давало довідку свою щодо цих кандидатів.
Також учасники засідання аналізували і відгуки громадян, що надійшли на електронну скриньку кадрової комісії. Серед них були як позитивні, так і негативні. Утім, перші результати такого відбору не забарилися. Сергій Чеботар каже, приємно те, що вибір кадрової комісії співпав із вибором територіальних громад у Тернопільській області.
Ми вибрали по Тернопільській області дійсно єдиного кандидата, який зійшлися думки як кадрової комісії Міністерства внутрішніх справ, так і громадськості Тернопільської області. По Львовській області у нас дуже було великий обсяг кандидатів, також були обговорені всі аспекти їх діяльності і визначились ми по трьом кандидатам. На сьогоднішній день хотів би сказати, що ці кандидати також обговорені, і ми запропонували, щоб вони, крім того, що вони були тут на кадровій комісії, вони могли б виступити перед громадськістю у Львові, де могли б викласти свої програми, наміри і як вони будуть управляти тим обласним управлінням внутрішніх справ.
Я особисто ще хочу зазначити, що чим я задоволений, тим, що е, Аналіз, який ми робили як представники громадськості тих кандидатів, що є, він, наш вибір фактично співпав з вибором місцевих громад цих областей. Оце, це мене радує, що ми, так би мовити, бачимо одне і те ж, одних і тих же кандидатів на посаду краще.
Наразі вже об'явлено конкурс на визначення обласних керівників міліції ще у трьох областях. Цей відбір триватиме аж поки не буде зроблено призначення на керівні посади в усіх регіонах.
Хотів би відмітити, що дійсно ця робота дуже ефективна, і в зв'язку з тим, що вона продовжується, вже об'явлений конкурс на інші області. Це, будемо говорити так, Рівненська область, Івано-Франківська і Кіровоградська. Приймаються всі заявки бажаючих очолити управління внутрішніх справ у цих областях.
Такі нові форми призначення на керівні посади заступник міністра Сергій Чеботар вважає важливим кроком вперед. А ще це дозволить швидше реформувати правоохоронне відомство та привести його до європейських стандартів.
Нові форми підбору розстановки кадрів, вони дійсно дають вагомі результати в тому, що сьогодні громадськість може сказати, що міліція міняється і має нові форми, нові е, варіанти своєї діяльності. Тобто вона йде крок, не кроками, а, напевно, багатьма кроками вперед для того, щоб дійсно мати європейські стандарти, мати всі ті аспекти, які вимагає від нас е, населення, де воно вимагає, щоб наше реформування йшло набагато більшими темпами, чим воно було раніше. І оці започатковані перші кроки підбору розстановки кадрів, вони показують про те, що міністр сьогодні вибрав ту стратегію реформування, яка дійсно потрібна людям в нашій державі.